Поки очільник громади боронить країну на передовій, у населеному пункті продовжують реалізовувати його напрацювання. Вогнеборці Полянської територіальної громади отримали сучасне та необхідне пожежне обладнання, яке дасть змогу ефективніше приборкувати займання. Одержали його завдяки участі громади у проєкті USAID «Говерла».
Завдяки напрацюванню Полянського сільського голови Івана Дрогобецького серед партнерів Полянської сільської ради проект USAID «Говерла», який на сьогоднішній день передав нам захисні костюми для безпеки, для організації безпеки наших громадян, а також безпеки наших рятувальників, які працюють в умовах посиленої небезпеки. Серед обладнання, яке передано, 10 захисних костюмів – це захисні чоботи, каски, куртки, мотопомпи, пневматичний набір, бензопили та інше обладнання. Щиро вдячні проекту USAID «Говерла» за надану допомогу у безпекових ситуаціях. Отримана допомога, необхідні обладнання для наших пожежників забезпечують ефективне гасіння пожеж, аварій та інших надзвичайних ситуацій.
Мотопомпи, ліхтарики, захисні костюми, генератор, бензоріз, бензопили та пневматичний інструмент. На варті безпеки у Полянській територіальній громаді нині стоїть більше десятка рятувальників, які переконують, саме таке обладнання значно підвищить рівень безпеки під час надзвичайних ситуацій та покращить їх захист.
В першу чергу хочу подякувати проєкту USAID «Говерла», тому що це для нас дуже потрібні речі. Самі бачите, і мотопомпи, і гідравлічні ножниці. Ми цього не мали, ми цього потребували і вони нам допомогли. Звичайно, допоможуть, тому що случаються і аварії, і пожежі, звичайно, і для нас це дуже необхідно.
Як запевняє начальник місцевої пожежної рятувальної команди Іван Корней, отримана допомога саме сьогодні в складний для України час вкрай необхідна. Позаяк через енергокризу в державі та опалювальний сезон в громаді почастішала кількість займань у приватних оселях. Тож наразі вогнеборці отримали змогу краще та ефективніше їх приборкувати.